Ех, давно я не грав на Вашингтоні. Коротше, народ, сьогодні я продовжую виживання, але вже на Кобрі і на карті Вашингтон. Я надіюсь, все буде добре.
Бу! Испугался, не бойся! Я друг, я тебя не обижу.
Ух ти, йоп!
І всім хай!
Ти хто?
Я Владиславчик.
Народ, як ви зрозуміли, в мене сьогодні виживання не соло, а дуо. Ми будемо виживати з моїм тімейтом Вест, тобто Владік. Так, це в нас гани, правда? Так, це в нас гани, їх можна тут залутати. Патрони на дев'ять, на... О! Eagle Fire! Ну я з Eagle Fire тоді поки що буду бігати.
Помнити тебе?
Ні, я з ним сам справлюсь.
Круто.
Куди біжиш, братіш? В нього спецопс. О, ще одна граната. Йду ще раз в гани, забіжу туди. Може, тобі ще пушку знайду. О, ще одна ігла! То вже тобі буде.
Нормально.
Чесно кажучи, я давно на Вашингтоні не грав, максимально давно. Я останній раз на Вашингтоні грав, певно, ну, типу, рік назад десь.
Може, спереді тип там був.
Та йоп, звідки мене вбили? Граната є. Тут ще одна харда є на патронах. Мені приціл би не помішав, звісно.
Вбивай його.
Забив. Я можу, в принципі, вилетіти.
Де він є? Що робити? Не вилітай, не вилітай, не вилітай.
Забив, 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 забив. От головне бік зомбіка не заграти, бо це все, це буде фінал. Я його загрив.
Это фиаско, братан.
Соло його вбивай.
Мене тіп! М- мене тіп забив!
Бив. Де?
Махався, калашиста забрав!
Е е е е, а
Так, так, так.
Вилітай.
Ось тіп. Мінус.
Ці
Ай, хорош, просто мужик. О, аук! Нормально, пойдет.
Я раз, два, три.
Я його быстренько сработаю.
Там ти чмо, хулі ти обзиваєшся.
Дав тичку. Забив. Бачу, двойка.
Забігай до хати.
Нафіг. Ай, хтось змотли по мені.
One hour later.
Ну що, ми вернулися, ні? Я, я біжу лутати, ти відійди, прикрий мене.
Ой-ой-ой. Плотно, я, я залутаю. А може.
Дай.
Дебіл!
А я проголосував?
Ти пехнись краще до мене, тут є варіант. Давай, раз.
Толік, відкривай двері. Раз, два, три. Подарок.
Пиздинь! Маю, маю ще один сайбертуз, можемо двох сайбертузами ви- вискочити.
Закрий. Є.
На, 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 прикрой, прикрий мене, прикрий.
Русские еще живут.
Та закрий, дебіл! Тут Деміс вже, блядь.
Ти маєш харту, ще одну?
Харду? Ні, але... О, тепер є. Детон!
Ммм, Боня ще й заряжена. Бля, суснув я.
Найс.
Ай.
Ты убьешь?
Я-бе-бе-бе.
На колени, на колени!
Two thousand years later.
Фух, третій захід за сьогодні, я вже замахався.
Ми, в принципі, можемо построїтися тут, бо нам немає різниці, де строїтись.
Ну, по факту, да.
Так чи так пронесуть, скоріше всього, правильно?
Ну да.
Ми вже третій раз сьогодні проносили, так що пофігу.
Плюс є шанс спавна великого зомбі. І він тут є. Давай я харду візьму.
Є.
Давай я харду візьму. Давай перше маленьких, може, з- порозбираємо. Зніс. Е, ліспак, гранати. Все таке от. Нормально, може бути. Е, в тебе є бензопилка, правда? Дропни бензопилку. Ідейка, ні? Тільки зараз ще, тільки зараз ще дерево треба.
А, ну да, ну хата.
Все є.
Открываю без ключа.
Спальники тепер надо. О.
Открываю дверь без ключа. Ча-ча-ча-ча-ча-ча.
Все, є спальник, зараз ще в тебе, походу, буде. Да, ще в тебе зараз спальник буде. Та ладно, я тебе намахав, Владік. Ти такий наївний бош.
Бош. Бош? Бош? Заспівай пісню Макана.
Пацаны мечтают закрыть долги, улететь в закат на новой Панамере.
О, оце я розумію пісні. Хоп. Ну как. Йдемо подивимося на нашу стару хату.
Давай.
Під оцею, що прям мене спереді.
Ну, скажу так, хату збрили під ноль. Тут же нема що лутати.
А не агрес.
О, дубіна. Задубела скотина.
Чепуха, просто чепуха.
Що, повистрілював все, що міг. Кітстарт через шість секунд. Одна секунда е, і тисячу секунд. Що за херня? Одна секунда і тисячу секунд. Бля, все є, но тільки не пушка.
Де він?
Майже збрив. Ай-яй-яй. Хорош. Ай, хорош.
Бив.
Тут під хатою.
Ой-ой-ой, брат, тут жорстко, тут жорстко, тут жорстко. Максимально.
Ой-ой-ой, мапла, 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 мапла.
Лутається все.
Ю.
На хом, на хом, на хом тепайся.
Ну, хоч би зараз не збрили. Я встиг!
Я теж. <laughs> Але файн.
Ой-ой-ой. Фулова, фулова мапла. М, нормально, пойдет. О, петух выпал. О, дурак. Понятно. Де він? Бачу. Хався.
На ти петух.
О, сішка. Імба. Мелочь, але приятно. Як на зон на тому зомбіку, блядь, виграти? Угу, я понял.
Не вбивай, не вбивай, не вбивай.
Збрию зараз.
Ну пробуй збривати, не збриєш лох педальний.
Збрив. Значить так. Угу, я понял.
Тут запишемо.
А, у нас тип, у нас тип. Лоскут, лоскут, лоскут. Лоскут, лоскут, лоскут. Коротше, народ, нам сьогодні люто не везе. Вирішили ми просто забрати всі реси і вийти з сервера. Я не знаю, що з цього буде, але ми виходимо.
Ти просто кинеш годину, покажеш їм скрін години. Яка година, до якої ми граємо.
Отака у нас година, а також народ. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і ставте колокольчик, щоб не пропустити відео на цьому каналі. десять лайків — новий відос.